Обшарпані страхом і болем війною, прийшли, щоб зустрітися, Боже, з Тобою, принести подяку, омиту сльозами, і те, що не можем сказати словами. Тобі покладемо ми просто до ніг, хоч смуток на серце і душу нам ліг, до Тебе приходим між звісток тривожних, бо знаєм, що чуєш і бідних, і заможних, і тих, хто розчавлені злою війною, хто в розпачі хоче зустрітись з тобою, терпляче, з любов'ю щоденно чекаєш і милістю кожного з нас огортаєш. Ти бачиш з блакитного ясного неба, що в час цей тривожний для кожного треба окраєць хлібини голодним в підвалах, пораненим віри й надіям у спалах. Обіймів дитині, яка сиротою лишилася вмить у воєннім двобою, солдату, що втратив свій зір на війні, когось, хто б йому поводир був в житті, батькам, що дітей провели на війну, а їм привезли їх в холоднім гробу. Ти знаєш, як дати тих сил, щоб триматись, від натиску горя і сліз не зламатись. У тебе підтримка тій юній вдові, що з дітьми малими лишилась в біді. Посмертне посвідчення мужа-героя ті рани сердечні її не загоїть. Ти знаєш, як віру зміцнити для тих, чий голос молитви в війні цій не стих, хто стукає в небо і вдень, і вночі. Молитви такі небайдужі тобі. Ти вірний, ти вірний тоді, коли всі проти нас. Ти з нами в тривожний воєнний цей час. Хоч страшно й болить Україні тепер, та світ в здивуванні сьогодні завмер, бо линуть з окопів молитви подяки. Це дякують воїни Богу сучасні. І там, де на фронті війна так гримить, між вибухів Богу подяка летить простого вояки і того, хто днями відзначився в бою новими званнями. І вдячно зітхає дружина солдата, син щойно зумів додзвонитись до тата. І дякує лікар, що бився за життя отого солдата, що своє ім'я не може згадати від болю страшного, та Бог допоміг, врятував ще одного.
Десь втомлено вдячно зітхнув волонтер. Вертає додому з поїздки тепер. Позаду прориви в розритих дорогах, та вчасно доставив комусь допомогу. Як дякують Богу ті люди в підвалах, їм хліба привезли, надія мов спалах, тремтить несміливо, ще будемо жити, бо хліба украйчик навчились цінити. Між дзвін голося Спасителю треба почути подяку, що лине до неба знесилених уст полоненого. Нині його обміняли й віддали родині. А десь на руїнах подяка бринить, хоч дому немає, але в страшну мить, коли руйнувала оселю ракета, сім'ю Бог відвів в укриття недалеко. І линуть подяки, омиті сльозами. А як же сьогодні в тилу ми із вами? Свій голос молитви подячній підносим, чи далі за звичкою в Бога лиш просим? Якщо ми прокинулись в своїй оселі, не капає дощ нам з пробитої стелі, духмяна хлібина лежить на столі, добробут і достаток у нашій сім'ї. Якщо бачать очі і руки працюють, здорові, і з ложечки нас не годують, і топчемо стежку своїми ногами. Спокійно у ліжку спимо ми ночами. Скажіть, чи подяка у серці бринить? Чи пісня хваління у небо летить? Чи ангел відносить подячні молитви від нас тут, в тилу, як на фронті йдуть битви? Ми прагнем яскравих швидких перемог і в небо у розпачі кидаєм. Де Бог? І поміж суцільних почуй і подай, помилуй, від нас відверни біль відчай. Так зрідка та арфа подячна бринить, і пісня змовкає, бо нам все болить, а Бог із любов'ю зробив все для того, щоб ми прославляли Спасителя свого. Ми списуємо все на тривоги, війну, що ми переходимо крізь горе й біду. А Богу ж від нас небагато так треба, щоб жертва подячна здіймалась до неба, щоб ми поміж свисту тривог і сирен, і поміж розстріляних жахів і сцен, і серце й уста шепотіли в тиші так щиро. Я дякую, Боже, тобі, і прийде від Бога ота перемога, і поки, мій друже, ця твоя дорога, що в'ється між труднощів війн на землі.
До Бога неси ти не тільки жалі, а щиру подяку в тремтячих устах. І навіть тоді, коли сльози в очах, ти дякуй отак, щоб тебе чуло небо, а Богові більше від тебе не треба. А вдячних Господь підкріпляє в дорозі і сил додає в найстрашнішій тривозі. Хто вдячними буде на землі до кінця, отримає в небі від Бога вінця. Амінь.